Обласна рада визначила перелік першочергових об'єктів та кошторис на їхнє будівництво, реконструкцію та модернізацію. У відповідну програму внесли сто тридцять одну позицію. Це зведення чи ремонт закладів освіти, медицини, культури, інших об'єктів комунального та дорожнього господарства. Аби зняти ці питання з порядку денного, до дві тисячі п'ятнадцятого року Прикарпаттю потрібно два мільярди чотириста мільйонів гривень.
Ми вже не будемо мати таких, як деколи у нас відбувається з бюджетною комісією спірних об'єктів. Ці всі об'єкти, які включені, ця програма була подана ще в грудні дві тисячі дванадцятого, дві тисячі одинадцятому році для ознайомлення всіх депутатів, в тому числі районні ради, районні державні адміністрації. І всі пропозиції були акумульовані в цю програму. Я думаю, що що ця програма дасть можливість, дасть можливість дійсно йти по правильному шляху реалізації тих і будівництва тих особливо важливих об'єктів, які сьогодні необхідні громаді області.
На останній сесії обранці вирішили підтримати трудових емігрантів. Нині, кажуть депутати, кожен третій прикарпатець працює чи працював за кордоном. Влада виділить близько ста п'ятдесяти тисяч гривень для юридичної та освітньої підтримки цих людей. Обласна рада, зокрема, створить тематичний інтернет-сайт та закупить навчальні посібники для дітей-іммігрантів.
Близько тисячі дітей шкільного віку на сьогоднішній день навчаються за межами України, які є громадянами, які будуть громадянами України, їхні батьки на цей час є громадянами України. Ми передбачаємо придбання та передачу якраз партнерським громадським організаціям, у тому числі недільним суботнім школам, таких підручників і посібників.
Також обранці схвалили регіональну програму «Питна вода» до дві тисячі двадцятого року. Її виконання має на меті повністю вирішити проблеми із забезпеченням якісною прісною водою. Фінансування заходів передбачається комбіноване за кошти місцевого та державного бюджетів, крім того, ресурсів інвестора.